Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Радянсько-польська війна і Україна. Завершення боротьби за владу в Україні. Після розгрому військ Денікіна війна з радянською Росією, на думку польського керівництва, була неминучою. Уряд розумів, що більшовики після перемоги над внутрішніми ворогами неодмінно повернуться до реалізації ідеї світової революції, а Польща стоїть на їхньому шляху. Польща, у свою чергу, претендувала на значні території колишньої Російської імперії, прагнучи відновити Річ Посполиту в кордонах тисяча сімсот сімдесят другого року, тобто до її першого поділу. До цієї федеративної держави мали увійти Литва, Білорусія і Україна. На початку тисяча дев'ятсот двадцятого року польське керівництво вирішило, що склалася сприятлива ситуація для силового розв'язання проблеми на його користь. Наступу польських військ передувало підписання представниками У Ен Ер і Польщі з двадцять першого по двадцять четверте квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Варшаві загальної торгівельно-економічної і військової конвенції, або угоди інакше, які пізніш, яку пізніше назвали Варшавською угодою. Основні умови Варшавської угоди були такі. Польський уряд визнавав існування У Ен Ер у межах, які мали бути означені договорами із суміжними країнами. Кордон між Польщею і У Ен Ер встановлювався по лінії, яка була вже тоді зайнята польськими військами. Польща зобов'язувалася озброїти війська У Ен Ер. Уряд У Ен Ер заявив про відсутність претензій на західноукраїнські землі, тобто ці землі переходили на користь Польщі. Збройні сили Петлюри підпорядковувалися польському командуванню. Українські залізниці підпорядковувалися польському управлінню. У Ен Ер погоджувалася на спільну валюту, і український уряд повинен був утримувати польські війська на території України. На думку більшості істориків, ця угода та участь У Ен Ер у радянсько-польській війні на боці Польщі були актом відчаю. Намагаючись продовжити боротьбу за відновлення У Ен Ер, Петлюра відмовився від ідеї соборності України, тобто від ідеї незалежності. Угода була засуджена багатьма тогочасними українськими політичними діячами. Особливо гнітюче враження справив цей договір у Галичині. Галицькі лідери розглядали цю угоду як акт зради.
Маючи перевагу у військовій силі, двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року польські війська розпочали наступ. Разом із поляками виступили й частини армії У Ен Ер, це приблизно тридцять тисяч осіб. До них приєдналося українське військо генерала Омеляновича Павленко, яке повернулося із першого зимового походу. Петлюра сподівався на антибільшовицьке повстання селян. Бригади Української Галицької армії підняли повстання проти більшовиків, відкривши цими діями свою ділянку фронту для польського наступу. Поляки натомість відправили галичан до таборів полонених. Ефект несподіванки, перевага в живій силі і техніці дали змогу польським військам уже шостого травня здобути Київ. Однак поляки на українських землях поводилися як окупанти. Вони вивозили до Польщі промислове обладнання, товари та сировину, а головне – почали відновлювати поміщицькі землеволодіння. Населення, спостерігаючи за пограбуванням, репресіями, погромами, не пішло за Симон, Симоном Петлюрою, і очікуваного антибільшовицького повстання в Україні не відбулось. Успіхи польського командування виявилися короткочасними. Поступово співвідношення сил змінювалося на користь Червоної армії. Більшовики у своїй пропаганді використали гасла російських націоналістів, закликали всіх до оборони Росії проти іноземних загарбників. На ці заклики відгукнулося багато колишніх російських офіцерів, які зміцнили склад Червоної армії. п'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія прорвала фронт противника, а дванадцятого червня увійшла до Києва. Наприкінці червня армії Юзефа Пілсудського залишили Мінськ, бої перемістилися на територію Польщі. Наступ розвивався у двох напрямках – на Варшаву і на Львів. Польща звернулася до країн Антанти по допомогу. Британський міністр іноземних справ лорд Джордж Керзон надіслав Росії ноту, у якій вимагав зупинити наступ на лінію, що була визначена Декларацією країн Антанти від восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року як східна межа розселення поляків, так звана лінія Керзона. Радянська Росія відповіла відмовою. Червона армія розгортає наступ на Варшаву. Більшовицькі війська підступили до Варшави і Львова. На території польських земель було створено польський ревком на чолі з Феліксом Дзержинським. На території Східної Галичини – Галицький ревком на чолі з Володимиром Затонським, який проголосив утворення Галицької соціалістичної радянської республіки Ге Ес Ер Ер. Ревкоми видавали декрети про національну промисловість, банків, конфіскацію поміщицької землі та інше.
Неабияку мужність і стійкість під ударами Червоної армії проявили частини армії Української Народної Республіки, які боронили центр польського фронту в районі Замостя. Загроза втрати державності згуртувала навколо уряду Польщі найширші верстви суспільства, яке стало на захист батьківщини. Франція і С Ш А надали суттєву допомогу Польщі зброєю та спорядженням. Усе це зумовило те, що в битві під Варшавою сталося диво. Радянські війська не змогли подолати опір польських військ і на своїх багнетах понести революцію в Європу. Скориставшись вдалим моментом, польські війська перейшли в контрнаступ і відкинули Червону армію на початкові позиції. Обидві сторони були знекровлені. Після таємних переговорів від дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року між Польщею і Радянською Росією було укладено перемир'я і прелімінарний, тобто попередній мир. Радянський уряд використав перемир'я з Польщею для розгрому армії У Ен Ер, яка утримувала невелику територію між польськими і радянськими військами. десятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року радянська кіннота здійснила глибокий прорив через український фронт біля Могильова і примусила українську армію після тяжких боїв відступити за річку Збруч. Українська армія була інтернована в польських таборах. Згодом, за підсумками радянсько-польської війни між Польщею з одного боку та ер ес еф ер ер та у ес ер ер із другого боку, вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року було підписано Ризький мирний договір. За умовами миру Польща здійснила значні територіальні придбання. Разом із, разом із західнобілоруськими землями до неї відійшли такі українські землі, як Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь та Західне Полісся. Також Українська Соціалістична Радянська Республіка відмовлялася від своїх претензій на Східну Галичину. Ризький мир радянська сторона розглядала як перемир'я, а кордони, встановлені ним, як тимчасові. Узагалі більшовики розглядали кордони не як природну межу території країни, а як лінії поширення радянського ладу, які в разі подальших революційних подій буде перенесено далі. Як наслідок, існували постійне напруження на кордоні, періодичні локальні сутички і загроза відкритого збройного конфлікту, обмін погрозливими дипломатичними нотами та інші.
У той час, як на польському фронті йшли важкі бої, кримське угрупування білогвардійців, очолюване генералом Врангелем, яке назвало себе «Російською армією», спробувало скористатися ситуацією. Переформувавши війська, відкинувши ідею великої неподільної Росії та здійснивши радикальну аграрну реформу, яка заключалася в тому, що земля, земля закріплювалася у приватну власність за викуп у розмірі двадцяти відсотків від середнього врожаю, який сплачувався впродовж двадцяти п'яти років. Петро Врангель став небезпечним противником більшовиків. До кінця червня тисяча дев'ятсот двадцятого року війська Врангеля захопили Північну Таврію, південну частину Катеринославщини, створили загрозу Донбасу. Проте всі спроби здійснити десанти на Тим-, на Таманському півострові і підняти донське і кубанське козацтво на антибільшовицьке повстання були невдалими. Селяни і козаки ще пам'ятали режим Денікіна. сьомого серпня Червона армія перейшла в контрнаступ. У районі Каховки вона переправилася через Дніпро і захопила плацдарм, який становив загрозу для тилу і флангу військ Врангеля. Усі спроби ліквідувати цей плацдарм не мали успіху. Не допомогли і надіслані Англією танки. Також невдало завершився рейд білогвардійців на правобережжя і прорив у Донбас. Радянське командування, занепокоєне наступом білих у серпні, прийняло рішення про створення Південного фронту, який очолив Фрунзе. Однак сил для розгрому Врангеля було недостатньо. Із метою залучити додаткові сили у вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року між урядом У С Р Р і махновцями була укладена угода про спільні дії проти Врангеля. Махно висунув політичні вимоги: надати автономію Гуляйпольському краю, дозволити пропаганду анархістських ідей, звільнити з в'язниць анархістів і махновців, надати допомогу зброєю. Радянське керівництво У С Р Р після узгодження з Москвою прийняло всі ці вимоги. У результаті Червона армія отримала добре озброєного мобільного союзнику. Основну бойову силу махновців становили декілька сотень кулеметних тачанок. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія розпочала рішучий наступ, який завершився повним розгромом військ Врангеля в пів-, в Північній Таврії. Білогвардійці втратили майже п'ятдесят відсотків живої сили і сорок відсотків зброї. Політбюро Ц К Ер Ка Пе Бе прийняло рішення за будь-яких умов до зими завершити розгром Врангеля. Командування Червоної армії вирішило наступати через Сиваш в обхід укріплень, а частину війська кинуло на штурм перекопських ут-, укріплень.
З восьмого по одинадцяте листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року оборонні позиції білих було взято. тринадцятого листопада частини Червоної армії вступили в Сімферополь, а сімнадцятого листопада весь Крим був у їхніх руках. Залишки Білої армії та біженці, це приблизно сто п'ятдесят тисяч осіб, емігрували на кораблях до Туреччини та Болгарії. Майже триста тисяч цивільних і військових, що залишилися, стало об'єктом для розправи з боку радянської влади. У результаті червоного терору було знищено за різними оцінками від сорока до ста п'ятдесяти тисяч осіб. Після розгрому Врангеля радянське командування вирішило розправитись із махновцями. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року Фрунзе видав наказ, у якому вимагав вважати Махна і його загони ворогами радянської влади. У районі Євпаторії загони Махна були оточені. Після жорсткого бою частинам махновців пощастило вирватися з Криму, але несподівано вони зіткнулися зі значними частинами червоноармійців і зазнали поразки. Тільки небагатьом махновцям вдалося прорватися. Згодом вони з'єдналися із залишками повстанців на чолі з Нестором Махно, які вирвалися з оточення у Гуляйполі. На боротьбу з повстанцями було кинуто більше половини військ Південного фронту. Репресії проти повсталих і населення, яке їх підтримувало, посилювали повстанський рух. До березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року під командуванням Махна було вже п'ятнадцять тисяч осіб. Кульмінацією селянського антибільшовицького руху стало літо тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Нестор Махно здійснював рейди до Харкова, Полтави і на правобережжя. Для придушення повстання на території України було зосереджено майже один мільйон червоноармійців. Зрештою, повстанський рух у результаті репресій і голоду, що охопив південь України, припинився. Поранений Махно разом із невеликою групою прибічників у вересні тисяча дев'ятсот двадцять першого року перейшов радянсько-румунський кордон, потім перебрався до Польщі, а згодом до Франції. Селянський повстанський рух породжував у лідерів українського руху сподівання на можливість ще однієї спроби звільнити Україну від влади більшовиків. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році командування військ У Ен Ер, що були інтерновані в Польщі та Румунії, розробило план допомоги повстанському руху. Для його здійснення в таборах для інтернованих було створено повстанську армію. У її складі були такі групи, як Волинська, це близько вісімсот бійців під командуванням генерала Тютюника, Бессарабська, триста бійців під командуванням генерала Гулий-Гуленко, і Подільська, чотириста бійців під командуванням підполковника Палія, а згодом полковника Чорного.
Загальне командування здійснював Юрій Тютюнник. Командування Червоної армії знало про ці плани завдяки розвідці і готувало для повстанців пастку, у якій одним ударом передбачалося знищити боєздатні антибільшовицькі сили. На правобережжі було зосереджено п'ятсот тисяч червоноармійців. За різних обставин реалізація походу повстанців затяглася аж до осені, коли вже більшість повстанських загонів в Україні були розгромлені, а селянство переймалося проблемою виживання в умовах голоду, що уразив в той час Україну. Ця обставина вже наперед визначила невдачу походу. Проте повстанці рушили в другий зимовий похід, який завершився трагедією. Щонайменше триста п'ятдесят дев'ять бійців, учасників походу, під час одного з боїв після, біля міста Базар потрапили в полон. Їм пропонували зректися своїх переконань в обмін на життя, проте вони відмовилися. Тоді їх було розстріляно. Другий зимовий похід став останньою спробою збройним шляхом здобути незалежність України під час боротьби за державність з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Яким же було історичне значення та уроки Української революції з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший роки? Під час революції суттєвих змін зазнало геополітичне становище України. До Першої світової війни землі, заселені українським населенням, були поділені між Австро-Угорською та Російською імперіями. Після того, як революція засвідчила можливість збирання територій, де проживало українство, у єдину суверенну державу, питання про їхню єдність уже не піддавали сумніву. Однак держави-переможниці в Першій світовій війні не бажали виникнення самостійної України. Етнічні українські землі було поділено між чотирма державами – Польщею, Чехословаччиною, Румунією та майбутнім ес ер ес ер. Поразка української революції була обумовлена різними причинами. На жаль, на цей час переважна частина населення була не готова до вирішальної боротьби за Україну через низький рівень національної свідомості. Досить негативно вплинула на суспільно-політичну свідомість населення панівна на той час соціалістична ідеологія. Більшість українських соціалістичних партій у поглядах на державне будівництво дотримувалася автономістсько-федералістських поглядів, які намагалися втілити в життя в період революції. Самостійницькі погляди не змогли стати визначальними в українському національному русі через внутрішню суперечливість і низьку свідомість мас. Непослідовність і помилки українських урядів, особливо в аграрному питанні стосовно різних верств населення, переводили їх у табір противників революції.
У період Української революції дуже бракувало досвідчених українських політичних діячів. Більшість тогочасних українських лідерів були фахівцями в різних галузях науки, талановитими літераторами і журналістами, педагогами, але були мало обізнані в державотворчій діяльності. Це обумовлювало суперечки в пошуку шляхів створення держави між українськими лідерами. Чимало сил у роки революції витратили не на розбудову держави, а на соціальну ворожнечу. Стихія отаманщини, повстанського руху залишила тією, залишилася тією силою, яка все зводила на нівець у братовбивчих конфліктах, а не була спрямована на об'єднання сил для захисту держави. Вкрай негативну роль у роки революції відігравала повільність і непослідовність лідерів революції у створенні власних збройних сил. Саме українська армія мала захищати завоювання революції. Проте Українська Центральна Рада зовсім відмовилась від створення власного регулярного війська, а українська держава Павла Скоропадського спиралася на допомогу іноземної армії. І лише директорія У Ен Ер розпочала створення українського війська. Найважливішим в історичному значенні Української революції з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік було те, що вона активізувала процеси формування модерної української політичної нації та відновила традиції української державності. Робимо висновки з уроку. Завдяки Варшавській угоді, яка була неоднозначно сприйнята в українському суспільстві, Україна отримала допомогу від Польщі в боротьбі з більш-, з більшовицькою владою. Результати війни союзницьких українсько-польських військ із більшовиками сила, із більшовицькими силами в тисяча дев'ятсот двадцятому році були закріплені Ризькою угодою тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Після розгрому Збройних сил Півдня Росії та махновців більшовики перемогли своїх противників на території України. Другий зимовий похід став подією, якою завершилася Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. За своїм історичним значенням Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років посідала чільне місце в національно-визвольній боротьбі українського народу. А я дякую, що слухали мене уважно.